Зараз немає світла, але примітивно можу показати процес наливу. Бутилки споласкуються, стікають, потім така маленька машинка, і їю йде розлив. Ніякі тут допоміжні інструменти не потрібні. Все з ємкості береться, наливається, потім наклеюємо етикетку. Приходять нам ваші замовлення, і все, в нас тоді йде на відправку. Яблучний оцет комусь літрова піде, комусь півлітрова, комусь пластикова літрова. Заматуємо пупиришку отакую, потім ще декілька слоїв бумаги. Все плотненько упаковуємо і на відправку. Це найприємніший момент, мабуть, <laughs> тому що переробка, бродіння, хвилювання, чи воно получиться, чи не получиться. Одне виходить, інше довго думає. Все робиться на диких дріжджах. Тут не приміняються ніякі допоміжні дріжджі і інші матеріали ніякі. Тільки дикі дріжджі, те, що знаходиться на шкірці яблука, все природнє. Так що отак. Замовляємо. Так він виглядає. Бачите? Все, і потихеньку обробляються замовлення. І йде відправка. Все, пока.